Шановні студенти, першокурсники двадцять двадцять два, дозвольте мені щиро привітати вас із знаменною подією у вашому житті, зарахуванням до одного з провідних закладів вищої освіти України Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. На жаль, особисто не можу бути присутнім на нашому святі, оскільки я в якості міжнародного експерта в галузі будівництва і архітектури перебуваю в Китайській Народній Республіці. Одна мудра людина сказала: в двох речах ви не можете права на помилку – це в виборі своєї половинки по життю і в виборі професії. Впевнений, що ви жодного разу не пожалкуєте, що вибрали творчу професію в будівельній галузі. Наша країна сьогодні переживає надзвичайно складні часи війни, яка підступно і цинічно розв'язана Росією проти України. В цій війні ворог нищить тисячі об'єктів цивільної інфраструктури, вбиває тисячі безвинних цивільних українців, в тому числі сотні дітей. Але ми впевнені, що завдяки нашим славним Збройним силам, мужності і спротиву російської агресії всього українського народу, ми обов'язково переможемо. Ми відстоюємо наше право на життя, захищаємо нашу свободу і незалежність. Ніхто не буде заперечувати, що на сьогодні сама шановна професія в нашій країні – це воїн-захисник. Проте не менш значимою для долі України є наша професія будівнича, завданням яких є відновлення інфраструктури, побудова нових житлових і соціальних об'єктів, сучасних міст і селищ. За оцінками спеціалістів, відновлення України може тривати десять-п'ятдесят років. Як ми здивували світ своєю відвагою і доблестю, захищаючи Україну, впевнений, що так само ми здивуємо світ і своїми досягненнями у відбудові і розвитку України. Пройде зовсім небагато часу, і ми будемо пишатися вашими здобутками. На сьогоднішній день, окрім військових загроз, існують ще дві глобальні проблеми, від яких залежить подальше існування людської цивілізації. Це пандемія коронавірусу і кліматичні зміни. І якраз на передньому фронті вирішення цих проблем будете ви, як спеціалісти в галузі архітектури, будівництва і суміжних професій, які створюють безпечний життєвий простір для людини і відповідально відносяться до природи. Насамкінець, хочу побажати вам, щоб ви були щасливими по життю.
У мене є формула успішної людини. Це три П: патріотизм, професіоналізм, порядність. А щастя – це безперервний процес реалізації потенціалу, який закладений в людині при її народженні. Тож будьте здорові тілом і духом, навчайтесь і працюйте з задоволенням, змістовно відпочивайте, спілкуйтесь з людьми, близькими до вас за поглядами, знайдіть свою половинку по життю, радійте життю. Щасливого професійного шляху вам і добрих людей на дорозі!